І вітаю вас всіх в сьомій частинці лепреконського боржка. Хто б міг подумати, що поки лепрекон Ріан раховуватиме свої багатства на березі, тут опечатка рахуватимемо, а троє хуліганів зможуть ввести його навколо пальця, не пальця, а плавника. Спіймайте буйного окуня, паку і рибу лепрекона та отримайте заслужену нагороду. Отже, від нас хочуть зловити багато рибки цієї, і всі на амазонському лабіринті. Всі на амазонському лабіринті. А, ловити будемо а, ось біля причала сразу, бачите, тут і люди вже стоять. Я зараз стану, от то половлю. Ось так. Так, закидаю дві вудки на черв'яка, бо цього лепрекона, по-моєму, ловити найважче, на мій погляд. Бо я тут дещо робив, виключив. Його не чути. Так, е, ти десь сюди. Тому в мене буде одна, е, один поплавок і одна донка е, по цьому. По черв'ячку, а і одна донка буде з плодами <clears throat> тукуму, і один поплавок з е, хуліганом. Опа, ось вам окунь хуліган. І все, і чекаємо. Так, по погоді, по погоді норм. Я так розумію, на івентову рибу погода не впливає. Ось бачу, у людини клює, он ще риба лепрекон. Він взагалі на п'ять вудок ловить. Ось бачите, у мене черв'як, а прийшов окунь. Ще хтось. І так, коротше, сидимо і виловлюємо тут всю рибу. Якщо перестає клювати, мотайте час. Мотайте час. Бачите, на тукум прийшо, прийшла риба лепрекон.
Та так і чекаємо. Включусь трохи пізніше. А, що ж я вам скажу? Ще час не мотав, дивіться, скільки вже риби виловив. Ловиться вона тут добре, кидаю, коротше, куди тільки можна. І закидував навіть от сюди. Бачите, у мене поплавець один тут. І одну рибу я навіть звідси зловив. Тобто закидую скрізь, де бачу, і ще час не мотав ні разу. Але вже, бачите, наловив, ну, половину, мабуть, плюс-мінус десь. Ну, трошки менше, але майже половину. Скажімо так, сорок п'ять відсотків рибки вже зловив. Тож, продовжую, якщо зараз, ну, перестане кльов взагалі бути, то мотну час. От і все. А, ну що, тяну посліднього паку, нічого не мотав, нікуди не переходив, все витяг з одного місця. Тако розкидав у зоні, докуди достаю, ого, сімдесят сім конів. Докуди достаю, і, і туди кидав, і сюди кидав, і на максимум тако кидав. Ось і на максимум кидав, і поплавком, і донкою. Тупо докуди доставав, дотуди й закидував. В принципі, задача не складна, реально потратив десь, можливо, хвилин сорок п'ятдесят реального часу на це. М, прикольний Марлін. Якось так. Гарно дякую і до зустрічі в наступному відео. І не забудьте там під відео жмакнути вашу царську вподобайку.